Ніколи ні в кого не просив, але зараз мушу, бо так сталося. На даній фотографії мій дідо. В мене таких фотографій діда є лише пару штук. Але я знаю, що дідо дуже любив фотографіруватись, і фотографій повинно бути дуже багато. Розлетілися по всій Україні. Я би вас дуже хотів попросити, якщо ви знайдете в себе таку фотографію мого діда, відправте, будь ласка, мені її назад. Я би хотів, щоб всі фотографії були в родині. Зараз сучасні технології дозволяють так, що ви можете ту фотографію мені відправити на карточку, а в нас тут у Львові є сервіси, де я можу ту фотографію роздрукувати. А потім ми всі фотографії мого діда обміняємо на 5 автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони. Хто відправить мені 4 фотографії мого діда, має шанс виграти iPad, PlayStation 5 або автомобіль. Посилання, куди відправляти фотографії, в описі під відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь тойке відео.